Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається.
Славімо Його!
Дорогі отці, дорогі брати і сестри, щойно ми закінчили святкувати свято Христового Різдва, а вже вчора і сьогодні церква готує нас до наступної величної події із історії нашого спасіння, події Богоявлення, хрещення нашого Господа у ріці Йордані. Перед тим, ніж це хрещення відбулося, перед тим, як Отець Небесний із неба проголосив: «То є Син мій улюблений, у ньому моє уподобання», у юдейській пустині на березі Йордану з'явився великий пророк Іван. Ми його називаємо Хрестителем або Предтечею, щоб окреслити і вказати на його місію, яку він сповнив і щодо нашого Спасителя, і також на його місію, яку він виконав для народу. Іван Хреститель був тим, хто приготував людей до появи Спасителя нашого Господа Ісуса Христа. І це приготування полягало в тому, що Іван закликав людей до покаяння. Що це є таке покаяння? Ми дуже часто чуємо це слово, його використовуємо в наших розмовах, особливо коли йде мова про справи нашої душі, наше духовне життя. І не завжди пробуємо заглибитися у сенс, у зміст цього заклику, заклику до покаяння. Покаяння – це не є лише визнання своїх гріхів.
Покаяння – це не є лише ствердження того, що я грішна, грішна людина. Бо деколи люди навіть про свої гріхи розказують із захопленням, задоволенням, навіть з якоюсь насолодою. Може, навіть тими гріхами своїми хваляться. Тому покаяння не дорівнює визнанню гріхів. Покаяння – це є процес переміни, зміни нашого мислення. І ця зміна полягає в тому, що я те, що до цього часу вважав якоюсь нормою свого життя, тепер розглядаю як щось таке, що становить перешкоду для моїх відносин із Богом і навіть для моїх відносин із іншими людьми. Якщо до цього моменту покаяння я не вбачав нічого в грісі несприйнятного для себе, навіть більше того, я неодноразово йшов на якийсь компроміс із гріхом. Я цей гріх оправдував у своїх поступках, у своєму житті, деколи навіть собі казав, всі інші також це роблять, всі так живуть. Не можу собі уявити життя по-іншому, то тоді, коли ми каємося, ми це мислення, ми це схвалення, це оправдання гріха відкидаємо. Змінюється система наших цінностей, змінюються наші життєві орієнтири. Я тепер так пробую влаштувати своє життя, щоб в ньому не було ніякого оправдання гріха.
Воно не означає, що я відразу не буду грішити, що не зроблю ніякого гріха. Напевне, ми будемо боротися з гріхом до кінця нашого життя. Але людина, яка кається, вона інакше дивиться на гріх. Вона його негативно оцінює. Вона цей гріх сприймає як щось чуже для себе. Святу Бернадету з Люрду після її об'явлень розпитували на комісії, яка була створена для того, щоб підтвердити справжність цих об'явлень, які вона бачила, запитали: дівчинко, хто такий грішник? Ну, і очевидно, ми би всі сподівалися, що дитина відповість: грішник є той, хто робить гріхи. Вона ж відповіла по-інакшому. Сказала: грішник є той, хто любить гріх. От покаяння полягає в тому, що ми більше не любимо гріха. Навіть якщо й грішимо, якщо й падаємо, то ми це приймаємо з жалем, сокрушеним серцем. Ми за це Бога перепрошуємо. Ми також перепрошуємо тих людей, яким ми завдали кривду через наші грішні поступки, а не шукаємо для цього гріха оправдання і якогось схвалення. От у тому є покаяння. Покаяння є у смиренні, у щирості щодо себе і щодо інших людей. Покаяння нам допомагає побачити нас такими, якими ми є насправді. Покаяння відкидає намагання прикрашувати дійсність. Побачите, ми можемо навіть прикрасити і сам гріх. Не завжди його хочемо називати властивим для нього визначенням. Деколи кажемо, а, це помилка.
А це якась невдача. Так, це неправильний вибір. І що ж, усі ті визначення, які я сказав, є правдивими. Бо кожен гріх є помилка, кожен гріх є неправильний вибір. Але щоб за такими нейтральними назвами ми не втратили самої сутності того, що є гріх. Бо гріх – це передусім є хвороба. Деколи така хвороба, яка викликає залежність людини. І справді, дехто може зовсім так правдиво свідчити і казати, а я не можу жити без гріха. Дорогі, якщо це хвороба, і ми з тим погоджуємося, хвороба душі, то тоді нам потрібне лікування, нам потрібна духовна терапія, щоб вилікуватись від залежності до гріха. І Господь нам цю терапію, це лікування пропонує. Ми його називаємо лікарем наших душ і наших тіл. І як Він лікує ці наші душевні недуги, ті рани, які завдає нам гріх. Він їх лікує через своє прощення, через дотик своєї милосердної любові. Напевне, немає кращого стану, коли людина усвідомлює себе любленою, прощеною, прийнятою, потрібною, близькою. І все це нам Господь дарує.
Тоді, коли ми приходимо і в таїнстві сповіді, в таїнстві покаяння, навернення, відкриваємо Йому ці наші рани, показуємо Йому ті наші болячки і просимо: Господи, дай на ці рани свій пластир лікування, милосердя, і Він нам це дає. Дивіться, навіть у тій молитві розрішення, яку нам священник читає після сповіді, як називає людину? Дитину. То не священник так нас називає. Так нас називає сам Господь, який хоче показати нашу гідність, який хоче нам цю гідність нашу пригадати, хто я є. Нехай простить тобі, дитино, усі прогрішення твої, дитино, чадо, таке було ще гарне слово слов'янською мовою. От то є покаяння, це очищення, це переміна нашого мислення, нашого світогляду, навіть якщо хочемо сказати. Людина, очищена покаянням, має інакший погляд. Вона не дивиться на інших оціночно, вона не дивиться на інших з осудженням, вона не дивиться на інших вибірково. Ті, що є мені добрі, ті, що мені є погані, не класифікує людей, а на всіх дивиться Божими очима. На всіх дивиться, як на своїх братів і сестер. Чому Іван Хреститель закликає людей до покаяння? Тому що лише чисті серцем можуть побачити Бога. Він прийде на Йордан, і там буде багато людей, і його по-різному побачать. Ті, що є чисті серцем, ті, що перейшли це покаяння, побачать його як Божого Сина, як того, хто прийшов спасти людей, як Сина улюбленого Небесного Отця, як Агнця Божого, який бере гріх світу. А ті, хто це покаяння не перейшли, не побачать нічого. Для них Ісус може бути як один із тих тисяч, що прийшли на Йордан, аби хреститися. Тому, готуючись до цього свята, Богоявлення, хрещення Господнього, просімо також і ми у Господа дару покаяння, дару навернення. Просімо того зцілення для себе і чистого серця. Амінь. Христос рождається.